Проблемні питання проходження ВЛК військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де клієнт після оперативного втручання, операція, реабілітація, в медичних документах в нього прописано 3-6 місяців реабілітації після операції. Яким чином реалізувати це право, з якими проблемними питаннями зіткнувся зазначений клієнт. Клієнту виповнюється 25 років через кілька днів. Він після операції тимчасово непридатний, наявні в нього медичні документи. Яким чином пройти ВЛК, щоб бути тимчасово непридатним? Потрібно спочатку завантажити застосунок Резерв Плюс. Це можливо зробити через Android, iPhone. Встановлювати застосунок Резерв Плюс. У застосунку Резерв Плюс ви авторизуєте за допомогою банківської картки, за допомогою Дія. Після того ви можете через, якщо у вас не вдається це зробити, можливо, прописати це в Google, в штучний інтелект, в Ютубі безліч відеороликів, інструкцій, як це зробити. Зробили. Рухаємося далі. Взяти направлення на ВЛК. Направлення на ВЛК ви можете взяти особисто в ТЦК, але багато хто не хоче туди йти в ТЦК, брати це направлення на ВЛК. Друге – це взяти через застосунок Резерв Плюс. Встановили, там є окрема вкладка «Взяти направлення на ВЛК», на проходження військово-лікарської комісії. Так само, якщо не розібралися, через Google, через YouTube, через штучний інтелект, є дуже детальні інструкції, як це зробити. Зробили, взяли направлення електронне на проходження військово-лікарської комісії, вам не потрібно йти в ТЦК. Це цифрове направлення на ВЛК та визначається лікарня, де вам потрібно пройти цю військово-лікарську комісію. Берете з собою медичні документи. У зазначеному випадку це медичні документи щодо операції, щодо оперативного втручання. Проходите військово-лікарську комісію. При проходженні ВЛК ви лікарям зазначаєте, що є операція, є оперативне втручання, є діагнози, є ось медичні документи. Після проходження військово-лікарської комісії, відповідно до зазначених діагнозів, до зазначеного практичного випадку, повинна бути призначена тимчасово, визначена тимчасова непридатність 3-6 місяців. Ця інформація завантажується так само в застосунок Резерв Плюс. ВЛК передає цю інформацію на адресу ТЦК, а ТЦК як реєстр ТЦК веде зазначений реєстр, оберіг, реєстр військовозобов'язаних, резервістів і вносить зазначену інформацію в застосунок Резерв Плюс.
Так само ви можете не йти особисто в ТЦК, дочекатися сповіщення в Резерв Плюс, і ТЦК завантажує цю інформацію щодо проходження військово-лікарської комісії. Якщо ви не згідні з висновком ВЛК, якщо, наприклад, вам пишуть придатний, придатним з обмеженням, а відповідно до медичних документів ви являєтесь тимчасово непридатним, ви можете скористатись своїм правом та оскаржити зазначену довідку ВЛК, яка буде завантажена інформація у той самий застосунок Резерв Плюс. Тому підсумуємо, що у таких випадках можливо звернутися особисто до ТЦК, взяти направлення на ВЛК, його пройти. Також можливо зробити через застосунок Резерв Плюс, нікуди не ходити, все зробити через власний мобільний телефон. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікавий контент, підпишіться на канал. Всім дякуємо за увагу.